Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. Українська спільнота з двадцять восьмого липня по перше серпня відзначає такий тиждень боротьби із вірусними гепатитами з такою метою, щоб максимально інформувати людей про саме профілактику, лікування, про спосіб життя для тих, хто має таке захворювання, і максимально зосередити свою увагу, саме увагу спільноти на цій проблемі. А я хотіла б сьогодні розповісти, проінформувати вас про таку рослину, про яку я вже неодноразово згадувала. Ця рослина, от неодно, неодноразово були такі мої публікації в засобах масової інформації. І я б, от якщо коротенько охарактеризувати цю рослину, то я б сказала так: рослина, яка рятує життя. А саме мова йде про таку рослину, як десмодіум канадський. І от уже багато років, мабуть, п'ятнадцять чи більше, ми вирощуємо цю рослину, ми використовуємо, розробляю, я постійно працюю і з науковцями, і мені дуже приємно, що на цю рослину звертають увагу і досліджують її наукові співробітники, лікарі, тобто, ну, тобто привертаються, саме рослина, вона привертає до себе увагу. Це десмодіум канадський. Рослина, єдина рослина, яка має специфічну противірусну дію. А саме за рахунок того, що вона містить такі діючі речовини, які, тобто сума флавоноїдів десмодіну. Саме ці е, діючі речовини, вони стимулюють синтез інтерферону. А інтерферон – це є е, низькомолекулярний е, глікопротеїд, який е, виявляє саме стимулюючу дію, противірусну дію. Саме за рахунок того, що стимулюється цей інтерферон в організмі, е, іде дія на імунну систему і саме противірусна дія. Противірусна, тобто знешкодження, недопущення попадання в організм вірусів. Як ми знаємо, що гепатити є А, Б, С, і саме препарати на основі цієї рослини виявляють противірусну дію. І от уже багато років я працюю над створенням препаратів. Тобто дія полягає в тому, щоб не допустити розвиток цирозу, фіброзних змін у печінці, гепатозу, тобто саме захистити печінку, захистити печінку від вірусів, від інших факторів негативних зовнішнього середовища, але коли ми говоримо саме про гепатити, то це саме противірусна дія. Тобто я б сказала, що це єдина рослина. Рослина надзвичайно ефективна, що підтверджено лабораторно. І я веду облік таких пацієнтів, і мені дуже приємно, що дев'яносто два відсотки із усіх людей, які лікували вірусний гепатит при лабораторних дослідженнях, саме такий діагноз через рік-півтора лікування, такий діагноз знятий. І саме я звернулася до таких наукових співробітників, з якими я співпрацюю з метою, щоб більш поглиблено дослідити цю рослину. І зараз от уже другий рік ми працюємо в цьому напрямку. Тобто це не просто такі фітопрепарати, які там, от, що ми готуємо. Ми готуємо настій. Настій десмодіуму канадського. Можемо готувати із свіжої сировини, можна готувати із свіжої, із сухої сировини, тобто рослинку ми висушуємо, подрібнюємо, беремо дві столові ложки на склянку укропу, настоюємо тридцять-сорок хвилин, проціджуємо і е, користуємося по третій частинці, це п'ятдесят-шістдесят мілілітрів тричі на день до їди. Крім того, ми використовуємо екстракти. Екстракти є різне процентне співвідношення, це від двадцяти до тридцяти, і саме двадцять п'ять — двадцять вісім процентів екстракту на основі свіжої трави десмодіуму канадського є саме ефективними при лікуванні вірусних гепатитів. Крім того, для лікування вірусних гепатитів користуємося ми іншими рослинами, флавоноїдовмісними, саме не жовчогінними, не тими рослинами, які містять гіркоти, а саме рослини флавоноїдовмісними. Тобто це захист печінки, максимально захищаємо, максимально ми впливаємо на процеси в печінці, ми запобігаємо розвитку цирозу, який є небезпечний. І в процесі лікування, звісно ж, ми проходимо обстеження для того, щоб відстежити динаміку лікування, лабораторні обстеження, У З Д обстеження. І, звісно, ну, от, я, наприклад, сама в захваті від цієї рослини, тому що, ну, ця рослина дійсно ефективна, вона є надзвичайно цілюща і заслуговує на е, таку величезну увагу. І хоча от е, певний час проводились дослідження, ми знаємо, є такий препарат Фладекс, який використовується при вірусних захворюваннях в офтальмології, це виробляє Харків його. За кордоном дуже, ну, якби працюють на основі цієї рослини, є препарати. Деякі країни використовують цю рослину як офіцинальною. Тобто, як ми знаємо, як ми бачимо, рослина заслуговує на увагу і, і звісно, вона є одною із таких, як однією з таких, які, які є специфічними противірусними рослинами. Крім того, десмодіум канадський, препарати на його основі використовуються при інших захворюваннях вірусної етіології, тобто і цукровий діабет, і герпетичні враження, герпес, оперізуючий лишай, інші захворювання, урологія досить хороша дія, дає результат При лікуванні це і аденоми, простатити, гіперплазії передміхурової залози, хронічні захворювання нирок, особливо постковідні. Ми знаємо, що є постковідні ускладнення, це цукровий діабет, це хронічні, тобто якщо які були захворювання, то ковід, коронавірус він спровокував, тобто хвороби починають, ну, якби розвиватися, відсутня динаміка. І саме в такому випадку ми також використовуємо препарати на основі десмодіуму канадського. Тобто рослина дуже хороша, вона є дуже цінна і потребує поглибленого вивчення. І, звісно ж, за вивченням це використання в офіційній медицині. Тобто дуже б хотілося б, щоб на цю рослину звернули увагу якнайбільше, тому що вона на це заслуговує. Шановні мої підписники, гості каналу, я бажаю всім міцного здоров'я, найскорішої нашої перемоги. І якщо в кого виникнуть які запитання, то під цим відео, як і під іншими, є номер телефону мого, мого вайберу. І, звісно ж, якщо потребуєте моєї допомоги, то я допоможу. До наступної зустрічі!